Портфоліо вчителя англійської мови Голікової Олени Сергіївни. Методична картка вчителя. Народилась сьомого червня двохтисячного року. Освіту маю повну вищу, яку здобула в державному закладі Південноукраїнський національний педагогічний університет імені Ушинського. Спеціальність початкова освіта. Місце роботи – Одеська гімназія номер дев'ятнадцять Одеської міської ради. Посада – вчитель англійської мови. Педагогічний стаж п'ять років. Атестуюся вперше на кваліфікаційну категорію спеціаліст другої категорії. За освітою маю два дипломи. Ступінь освіти бакалавр, професійна кваліфікація вчитель початкової школи, вчитель іноземної англійської мови в початковій школі та ступінь освіти магістр, професійна кваліфікація, вчитель початкових класів закладу загальної середньої освіти. За п'ять років роботи у школі пройшла курси підвищення кваліфікації загальною кількістю годин понад двісті годин. Моє педагогічне кредо – Tell me and I forget, teach me and I remember, involve me and I learn. Розкажи мені, і я забуду, навчи мене, і я запам'ятаю, зацікав мене, і я навчуся. Освітня програма, за якою я працюю, це модифікована навчальна програма з англійської мови на основі типової освітньої програми, розробленої під керівництвом Савченко, метою якої є розвивати комунікативні вміння учнів, розвивати навички оперування мовним матеріалом, використовувати наочності, які стимулюють розвиток логічного мислення, та впроваджувати STEM-технології та застосунки в уроки. Моя мета – це сприяти розвитку критичного мислення, емоційного інтелекту та соціальних навичок у кожного учня. Я вважаю, що навчання – це не тільки передача знань, а й формування вмінь і навичок, які знадобляться в реальному житті. Я вірю, що кожна дитина має потенціал, який необхідно виявити та підтримати, щоб вона могла досягнути своїх найбільших можливостей.
Як педагог я зобов'язую створювати таке навчальне середовище, яке буде безпечним, мотивуючим та відкритим для творчості. Я прагну бути не лише викладачем, а й наставником, який надихає, підтримує і вірить у своїх учнів. На своїх уроках я використовую різноманітні методи та форми роботи, щоб зацікавити учнів та сприяти ефективному засвоєнню матеріалу. Зокрема, це робота в парах та групах, що допомагає розвивати командні навички та вміння співпрацювати. Також активно використовую рольові ігри та діалоги, що дозволяє учням краще зрозуміти тему через практичні ситуації. Окрім того, застосовую метод проєктів, який дає можливість учням працювати над реальними завданнями, та мозковий штурм, щоб стимулювати критичне мислення. Часто використовую мікрофон та методику питань, що допомагають активізувати учнів та забезпечити глибше розуміння матеріалу через обговорення та критичне мислення. На своїх уроках я активно використовую різноманітні сучасні застосунки, щоб зробити навчання більш ефективним та цікавим. Це платформи для комунікації та інтерактивні навчальні інструменти. Для організації уроків і комунікації з учнями та батьками я використовую Google Meet, Viber, Classroom і Zoom. Це дозволяє зручно проводити онлайн-заняття, обговорювати завдання та надавати зворотній зв'язок. Крім того, для інтерактивного навчання я використовую YouTube, де публікую відео, а також запозичую відео з інших YouTube каналів, WordWall та Learning Apps, щоб створювати різноманітні ігрові завдання та тести, які допомагають закріплювати матеріал та робити навчання більш захоплюючим. Також за п'ять років роботи у школі я вкладаю свою душу у свій YouTube канал. Мій YouTube канал створений з метою надання доступу до відеоуроків для учнів початкової школи. Я прагну, щоб кожен учень мав можливість самостійно опрацьовувати матеріал у зручний для себе час. Також цей канал стане корисним ресурсом для батьків, які зможуть підтримувати своїх дітей у навчанні, переглядаючи відео та допомагаючи з виконанням завдань. Дякую за увагу!